Стані Євген вісім років Леся Вознюк. Я українець, є у мене право. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто синій на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю. Що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я, українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець і моє це право любити землю гордо і величаву. Набирати в груди, я українець, був ним є.